Привіт, друзі! Сьогодні я запрошую вас приготувати по-справжньому весняний та святковий салат тюльпани Tulips. Як завжди, наше відео буде в контексті англійської мови. Отже, давайте розпочнемо. Let's start! Нам знадобляться помідори tomatoes, крабові палички crab sticks, плавлені сирки melted cheese, яйця eggs, огірок cucumber, зелена цибуля green onion, майонез mayonnaise, а також часник garlic та чорний перець black pepper. Всі пропорції будуть подані також в описі під відео. Яйця eggs відварюємо вкруту. Відварювати вкруту to boil hard. Помідори tomatoes розрізаємо хрест-навхрест, відповідно cut crosswise, та виймаємо м'якоть pulp за допомогою чайної ложки teaspoon. Яйця eggs очищаємо від шкаралупи. Очищати від шкаралупи to peel. Далі натираємо їх на тертушку, відповідно to grate. Плавлений сирок melted cheese також натираємо на тертушку. Крабові палички crab sticks нарізаємо на мілкі кубики, відповідно cut into small cubes. До суміші mixture додаємо подрібнений часник, відповідно chopped garlic. За смаком додаємо чорний перець black pepper, а також майонез mayonnaise. Готовою сумішшю ready mixture починаємо фарширувати помідори. Фарширувати to stuff. В блюдо викладуємо зелену цибулю green onion, яка стане в нас стеблами stems тюльпанів tulips. Протираємо поверхню surface наших майбутніх тюльпанів tulips. Протираємо за допомогою серветки. Серветка napkin. І таким чином формуємо наш букет, букет салат, bouquet salad.
По краях блюдо dish прикрашаємо шматочками свіжого огірка fresh cucumber. Ось такий по-справжньому весняний салат у нас вийшов. Приготуйте і ви. До нових зустрічей, друзі! See you soon!